У середу п'ятої седмиці Великого посту в православних храмах звершується особливе та тривале богослужіння, так зване Маріїне стояння, утреня з читанням двох унікальних текстів – Великого покаянного канону Андрія Критського та житія преподобної Марії Єгипетської. В Успенському соборі Києво-Печерської лаври цю службу звершив місцеблюститель Київської митрополичої кафедри, митрополит Чернівецький і Буковинський Онуфрій у співслужінні керуючого справами церкви митрополита Антонія та вікарних єпископів Климента і Варсонофія. Преподобна Марія Єгипетська, житіє якої ми читаємо, колишня блудниця. Одного разу промисел Божий привів її до храму, та невидима сила не дозволила Марії перетнути його поріг. Усвідомивши свою гріховність, вона покаялася та майже півстоліття провела в безлюдній пустелі, постом, молитвою та сльозами спокутуючи попереднє безбожне життя. Марія отримала від Бога багато благодатних дарів. Їй було відкрито таємниці духовного життя, але найбільшою таємницею, розгаданою святою, стало те, що головна мета людини – це життя із Богом, і що на цьому шляху щире каяття допомагає здолати будь-які гріховні перешкоди.
На черговому засіданні Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій, що відбулося на території заповідника Софія Київська, розглядалися питання державно-церковних відносин на сучасному етапі. Засідання проходило під головуванням Української православної церкви, яку представляли місцеблюститель Київської митрополичої кафедри митрополит Буковинський і Чернівецький Онуфрій та керуючий справами церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній. Відкриваючи засідання, владика Онуфрій привітав присутніх на ньому державних чиновників, а саме міністра культури України Євгена Нищука та директора департаменту у справах релігій та національностей Володимира Юшкевича, після чого оприлюднив бачення нашою церквою релігійно-державних взаємин, які є на часі, та вніс кілька пропозицій.
Прийняти закон про концепцію державно-церковних відносин. Ми вітаємо той факт, що цей закон є у переліку першочергових у програмі нового уряду. Маємо надію, що найближчим часом цей важливий акт буде прийнято і тим самим буде відкрито нову сторінку в історії взаємин церкви та суспільства в Україні. Але вже сьогодні ми можемо втілювати в життя ті принципи, які закладені в тексті концепції державно-церковних відносин.
Міністр культури подякував представникам усіх церков за духовну підтримку народу України у цей складний для нашої держави період та висловив сподівання на подальшу співпрацю і взаєморозуміння.